Закавала зозуленька
в саду на помості, ой, закавала зозуленька в саду на помості.
Приїхали до дівчини
три козаки в гості, ой, приїхали до дівчини три козаки в гості.
Один іде, коня веде,
другий сідло в'яже, ой, один іде, коня веде, другий сідло в'яже.
Третій стоїть на крилечку,
добрий вечір каже, ой, третій стоїть на крилечку, добрий вечір каже.
Добрий вечір, стара й мати,
дай води напиться, ой, добрий вечір, стара й мати, дай води напиться.
Кажуть люди, дочка гарна,
дай хоч подивиться, ой, кажуть люди, дочка гарна, дай хоч подивиться.
Вода в сінях і за дверима,
пойди та й напийся, ой, вода в сінях за дверима, пойди та й напийся.
Дочка в хаті на кроваті,
іди подивися, ой, дочка в хаті на кроваті, іди подивися.
Уродила, ой, мене мати на святу неділю.
Гей, гей, хударада, хударі, дарайда, гей, гей, хударада, хударі, дарайда.
Дала же мені, ой, є гірку й долю, нічого не вдію.
Гей, гей, хударада, хударі, дарайда, гей, гей, хударада, хударі, дарайда.
Понесу я гірку й долю на торг продавати.
Гей, гей, хударада, хударі, дарайда, гей, гей, хударада, хударі, дарайда.
А моєї Гіркої долі ніхто не купує.
Гей, вей, хударада, хударі дарайда, гей, вей, хударада, хударі дарайда.
Заберу, ой, гірку долю із торгу додому.
Гей, вей, хударада, хударі дарайда, гей, вей, хударада, хударі дарайда.
Да й скину гірку й долю із плечей додолу.
Гей, вей, хударада, хударі дарайда, гей, вей, хударада, хударі дарайда.
Ой, лежиш ти гірка й доле, бодай ти не встала.
Гей, вей, хударада, хударі дарайда, гей, вей, хударада, хударі дарайда, гей, вей, хударада, хударі дарайда, гей, вей, хударада, хударі дарайда.
Не тучки, не хмарки,
а дощик іде, козак до дівчини щовечора йде, козак до дівчини щовечора йде.
Козак до дівчини
щовечора йде, добрий вечір каже, ще руку дає, добрий вечір каже, ще руку дає.
Добрий вечір каже,
ще руку дає, Маруся не чує, руки не дає, Маруся не чує, руки не дає.
Маруся не чує,
руки не дає, з другими жартує, жалю завдає, з другими жартує, жалю завдає.
Марусино серце,
пожалій мене, чи мені жениться, чи ждати тебе, чи мені жениться, чи ждати тебе.
Женися, казаче,
тобі вже пора, а я погуляю, бо ще й молода, а я погуляю, бо ще й молода. Висіваю, та ростивецька чепурненька, на зиму сховаю, та Редька чепурненька, на зиму сховаю.
Та й росла редька чепурненька,
та й пішла у стовпці, а як я була молоденька, любили всі хлопці, а як я була молоденька, любили всі хлопці.
А як я була молоденька,
та й горя не знала, та якась мене чужа жінка невісткою звала, та якась мене чужа жінка невісткою звала.
Та вона звала, називала,
по воду ідучи, та вона ж мені віддавала від комори ключі, та вона ж мені віддавала від комори ключі.
Та не віддавай мені ключі,
бо я їх загублю, та не називай невісткою, бо сина не люблю, та не називай невісткою, бо сина не люблю.
Сію редьку чепурненьку,
сію, висіваю, та рости редька чепурненька, на зиму сховаю, та рости редька чепурненька, на зиму сховаю.
Нагадайте, що в хату заходять з поклоном.
Да, треба, да, так треба ж нагинатися, бо двері ж. Само, бачите, піч.
Пішла Маруся в сад гулять, цвітов ягод собирать, да.
Гей, гой, доле моя, де ж ти водою заплила? Чорна як галка, чиста як панянка, ти ж, Марусино, чорноброва, чом не ночуєш дома? Раз, два, тут і я, дівчина молода, калину ламала. Раз, два, тут і я, дівчина молода, калину ламала.
Цвітов ягод набрала, сина собі вродила, да.
Гей, гой, доле моя, де ж ти водою заплила? Чорна як галка, чиста як панянка, ти ж, Марусино, чорноброва, чом не ночуєш дома? Раз, два, тут і я, дівчина молода, калину ламала. Раз, два, тут і я, дівчина молода, калину ламала.
Сина собі вродила, дала назву Василя, да.
Гей, гой, доле моя, де ж ти водою заплила? Чорна як галка, чиста як панянка, ти ж, Марусино, чорноброва, чом не ночуєш дома? Раз, два, тут і я, дівчина молода, калину ламала. Раз, два, тут і я, дівчина молода, калину ламала. Раз, два, тут і я, Дівчина молода, калину ламала. Раз, два, три, я дівчина молода, калину ламала.
У Макішині була ткацька фабрика Дарії Костянтинович. І от там ткали, і рушники ткали, і спідниці, і плахти ткали. Невеличка була, зовсім невеличка ткацька фабрика.
Зрозуміло, зрозуміло.
І цікаво, що Дар'я Костянтинович померла з голоду. У 33-му році ходила по миру. Взагалі, оці дерева, оце ж світові дерева називаються, так ось оцей рушник — єднання трьох світів. Нави, яви і прави. Ну, тут уже язичество, да, воно кругом вже замішане. Єднання трьох світів, тобто потойбічний, сучасний і небесний.
Була в мене парова машина, та я ж її продала.
А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Ви, музики мої, ви заграйте мені ковалика коваля, а коваль коваля через ніж коваля, ковалика коваля.
Була в мене рябая телиця, та я ж її продала.
А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Ви, музики мої, ви заграйте мені ковалика коваля, а коваль коваля через ніж коваля, ковалика коваля.
Була в мене рижая корова, та я ж її продала.
Гей, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Ви, музики мої, ви заграйте мені ковалика коваля, а коваль коваля через ніж коваля, ковалика коваля.
Було в мене велике хазяйство, та я ж його продала.
Гей, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. А ви, музики мої, ви заграйте мені ковалика коваля, а коваль коваля через ніж коваля, ковалика коваля.
Була в мене нова хатина, та я ж її продала.
Гей, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. А ви, музики мої, ви заграйте мені ковалика коваля, а коваль коваля через ніж коваля, ковалика коваля. Ви, музики мої, ви заграйте мені ковалика коваля, а коваль коваля через ніж коваля, ковалика коваля.
Ой, а там зверху віконечко, дивись.
Ага.
І оце виходить одвірки.
Це весільне вільце. У нас таке вільце, чи йольце, чи йолечка було. І тож співали, гукали у нас. Вілі, вілі, вілечко, три денці, да й поставили на стальці. Да й поставили на стальці, на белесенькой скатерти. Ну, у нас трохи не так, оці ж співали ці баби. Ну, у вас же гукали теж.
Да.
Гукали.
Пане Юрію, а були обрядові пісні поховальні, плакальні оці?
Ой, голосили ті баби, це, блін, капець.
Так я знаю, я розумію, що це вже втрачено.
Даже, Ой, то, ото ж, знаєте приказку таку, а чи буде решета бобу, чи ні?
і це окремо, да? Ні.
Знаєте, Ой, тужу, тужу по чужому мужу.
я не знаю.
Наняли плакать за чужим мужем, да забулась, каже, ой, тужу, тужу по чужому мужу, да вже забулася, як його звати, а чи буде решета бобу, чи ні. Ну, чи дадуть, чи ні ж.
Решета. <laughs> Чи дадуть бобу, да?
як Співали, тому що тоді обов'язковим треба було. Я ось напишу допис, десь в мене розпочати є. Голосіння мало бути обов'язковим. Це те, що знищили, церква стала це запрещати з того.
Я ще маленькою пам'ятаю, що прийшла, бабушка мене весь час водила по похоронах. І пам'ятаю, що прийду і дивлюся, а вони ж так кричать, так, так, так плачуть. І я ото слухала, а мені якось смішно було малій. Думаю, чого ж вони так кричать? Навіть, ну, не розуміла цього. Так то, мабуть, оті плакальщиці.
Взагалі ж, да, ну, взагалі, що на душу лягає, кажуть, воно ж, якщо від щирого серця там плачеш, так воно що на душу лягає. А так уже награно, так як тоже Даніла вмер у Шибериновці, а Лена плакать не вміла, так вони кажуть, давайте, дві баби шибериновські, кажуть, давайте нам по стакану, так ми хоч поплачемо. Так їм по стакану, тоді горілка хлібна була, їм по стакану налили, так вони вже, каже, всі кругом голосять, кажем, а вони дійшли до того, що ой, дядечка, ой, дядечка, ой, Данілочка, ой, доленився ж да діла робить, ой, да умер.
<laughs>
Так уже.
Ага. І ще одне приміщення.
Це у мене така була, тільки без калихалки, жовта, що розбили і потім стіл зробили. Я ще в такій люльці спала, уявляєте?
Ну, це Симоненко, Кротовський, Маковський. Да, це із того, десь на камвольному столові мені віддали. Ото портрети, в Довжику була династія художників Василевських. Малювали портрети.
Я на базар куплю собі курочку.
А в курочки жовта шия, щоб по сіночках ходила, тьох-тьороро, тьох-тьороро.
Як піду я на базар, куплю собі журавля.
А в журавля довгі ноги, а в курочки жовта шия, щоб по сіночках ходила, тьох-тьороро, тьох-тьороро.
Як піду я на базар, куплю собі барана.
А у барана круті роги, а в журавля довгі ноги, а в курочки жовта шия, щоб по сіночках ходила, тьох-тьороро, тьох-тьороро.
Менський район, Сосницький район на червоній тканині вишивали.
Як піду я на базар, куплю собі кобилу.
А кобила гіготить, а в барана круті роги, а в журавля довгі ноги, а в курочки жовта шия, щоб по сіночках ходила, тьох-тьороро, тьох-тьороро.
Як піду я на базар, куплю собі спідницю.
А спідниця шамотиться, кобила гіготить, а в барана круті роги, а в журавля довгі ноги, а в курочки жовта шия, щоб по сіночках ходила, тьох-тьороро, тьох-тьороро.
Як пойду ж я на базар, куплю собі самовар.
Самовар кипить, а спідниця шамотиться, кобила гіготить, а в барана круті роги, а в журавля довгі ноги, а в курочки жовта шия, щоб по сіночках ходила. Самовар кипить, а спідниця шамотиться, кобила гіготить, а в барана круті роги, а в журавля довгі ноги, а в курочки жовта шия, щоб по сіночках ходила, тьох-тьороро, тьох-тьороро.
Ой, пойду я до роду гуляти.
Ой, пойду я до роду гуляти, сюди, туди, гун, куди до роду гуляти, сюди, туди, гун, куди до роду гуляти.
А у мене увесь рід багатий.
А у мене увесь рід багатий, сюди, туди, гун, куди увесь рід багатий, сюди, туди, гун, куди увесь рід багатий.
Вони же будуть мене частувати.
Вони будуть мене частувати, Сюди, туди, гон, куди мене частувати, сюди, туди, гон, куди мене частувати.
А я же буду по всій випивати.
А я буду по всій випивати, сюди, туди, гон, куди по всій випивати, сюди, туди, гон, куди по всій випивати.
Ой, родино, пора ж додомоньку.
Ой, родино, пора ж додомоньку, сюди, туди, гон, куди пора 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 додомоньку.